Чому саме от християнство було обрано за державну релігію? Адже ну, на Сході існувало дуже багато різних культів. Культ Кібели, культ Ізіди, культ Великого Сонця, але саме от наприкінці четвертого століття вибирається християнство. Воно вже мало якийсь великий вплив на той час, чи все ж таки ну, от, імператори вбачали в цьому якусь е, опору, якусь допомогу своїй владній структурі? Тобто чому саме християнство було обрано за державну релігію в Римській імперії?
Ну, на момент, коли християнство за часів імператора Феодосія було проголошено державною релігією, треба пам'ятати, що воно, е, скільки там, сімдесят майже років перед тим, більше, було урівняно у правах із іншими релігіями Римської імперії, Медіоланським едиктом Костянтина Першого. Тобто пройшли десятиліття а, до часу, коли було прийнято таке рішення, і на той момент вже відбулося два собори, які ми знаємо як Вселенські, котрі затвердили <clears throat> кілька основоположних доктрин, бо християнські громади, будучи розпорошеними на Близькому Сході, в Європі, Африці, далі на в Передній Азії, потребували певної систематизації вчення.